Вітаю вас, друзі, на каналі Фанатвак. Отже, маємо чергове включення. Це означає, що у нас на продаж з'являється чергове авто. І цього разу Шкода Октавія А5 в кузові Універсал. 1,6 MPI бензин, як завжди, чистого 2006 року. На гарній гумі, на гарному кольорі і в гарному стані, що головне. Із комплектації у нас партроніки, бачимо, є задні, противотуманочки передні є. Давайте зараз так швиденько обійду. Як завжди, зараз по салону дивимось, а можливо, давайте навіть зараз уже приборчик у мене в руках. Дуже трішки холодно сьогодні, морозець, але машинка помита, швиденько вам відзнімаю. Отже, пробиваю капот, бо пробиваю машинку, бо я сам не знаю навіть, що фарбоване. Інколи відзнімаєш машину вже і не знаєш, що сам. Так, 87,4, сподіваюсь, видно. Отже, не фарбована. Дивимось, показую стан ось порогів. Ну, трішки бруду є, вибачайте, і показую вам пороги. Дивіться, в якому стані. Класному. Не фарбований. Фарбована дверка. 202, ну, це 142, не критично. 160. Так. 85,7, не фарбований. Ну, трішки морозець, бачите, машину обмив, але мороз дає про своє. 74. Ну, уже непогано, як для Шкоди, я вам скажу. 127, дивіться, значить, тут також немає ніяких моментів. Дивимось тут, ляда не фарбована. 128, 81,5. Хоч і пишете мені, в коментарях пишуть мені, що чого ти бігаєш біля машини, 73,2. З прибором, який вже там 20 років. Ну, а що ж, якщо ви запитуєте по кузову перше питання, от що фарбоване? 72, 121, 101. Отже, дивимось тут також, дивимось стан. Це просто, бачите, вода замерзла. І тут дивіться стан порогів. Отже, друзі, в машині є одне підфарбування, це по дверки. Задня ліва дверка. Да? Ось по цій дверці є підфарбування. Переходимо до салончика, друзі. Непогано сьогодні такий ритм. Значить, з комплектації тут у нас передні тільки стеклопідіймачі, кнопки витерті, але не критично. Тут нормально. 210 пробігу, 210, ну майже 211. Дивіться стан сідушок. Стан потолочка. На клімі, на передніх підігрівах, рідна магнітола. Ну, по салончику зауважень немає. Дивіться, куліса класна. Підлокітник спереді, підлокітник ззаді, диванчики, дивіться, які, да, бачите, машинка з Німеччини. Друзі, ну, по машинці супер, тим паче, що це Шкода, Октавія, А5, ну, в класному стані. Ззаді у нас що там, полочка є навіть. Давайте багажничок то відкрию.
Дивимось тут, бачите, немає ржі. Тут що у нас? Понамерзало, понамерзало трішки. Так, ну, зрозуміло, провода якісь тут у нас. Бачите, ще раз номера з Німеччини. Класна ця двойна. Все є, дивіться, друзі, донкрати, крючочок і запасочка. І полочка. Полочка у нас що? Також працює, все є. Друзі, ну що, машинка дійсно в класному стані. Вартує уваги ця шкодочка. Тому, друзі, підписуємося на мій канал, підписуємося на YouTube, підписуємося на Instagram, Telegram і TikTok. В описі під відео будуть посилання на всі ці соціальні мережі. Отже, ціна на старті, друзі, 6300. Кому сподобалось, телефонуємо, підписуємося. Друзі, до нових зустрічей. З вами, як завжди, був ваш фанат Вага.